Всім доброго здоров'я, мої любі! Сьогодні запрошую вас до подорожі містом Запоріжжя. Скажіть, будь ласка, а яким видом транспорту можна подорожувати містом? Так, машиною, тролейбусом, трамваєм та автобусом. Ось під'їхав автобус, і ми вирушаємо в подорож. А чи знаєте ви, чому наше місто має таку назву Запоріжжя? Ось послухайте. Запоріжжя – це місто з давньою історією. Колись через річку Дніпро проходив шлях для торгівців, мандрівників з різних країн. Спочатку на місці Запоріжжя була фортеця Олександрівська, і місто називалось Олександрівськ. Але згодом його перейменували на Запоріжжя, тому що воно стоїть на Дніпрі, де були і є великі каміння, які називалися порогами. Тобто місто за порогами, звідси й назва Запоріжжя. У нашому місті є багато визначних місць, таких як Дніпрогес. Дніпрогес – це велика гідроелектростанція, побудована на річці Дніпро. Вона була створена для того, щоб виробляти електроенергію, яка живить будинки, заводи. А це острів Хортиця. Це найбільший острів на річці Дніпро. Він славиться своєю історією, адже тут колись знаходилась Запорізька Січ, центр козацтва. Козаки були сміливими воїнами, які захищали українські землі від ворогів. А це ось головна вулиця міста, вона одна з найдовших у Європі. Парк Веселка – це каскад фонтанів, одне з найулюбленіших місць для відпочинку. Бульвар Шевченка являє собою серце міста Запоріжжя. На бульварі встановлений величезний музичний годинник та невеличкі фонтани, що розташовані вздовж бульвару. В нашому місті є ще багато фонтанів, площ, також є цирк, різні театри та розважальні зони. І щоб ви змогли подорожувати містом, пропоную зробити аплікацію автобуса ось такого.
Для роботи нам знадобиться білий та кольоровий папір, клей, пензлики, серветка, фарби та ножиці.
Розглянемо наш автобус. Він прямокутної форми. В нього є багато вікон та колеса. Беремо ось такий прямокутник та заокруглюємо кути.
Довгу блакитну смужку складаємо декілька раз, і ми маємо багато однакових прямокутників. Розрізаємо, це будуть вікна для автобуса. Беремо чорні квадрати, заокругливши, вирізаємо колеса. Маленький жовтий кружечок розрізаємо навпіл. Це будуть фари. Ну а тепер все приклеїмо. Домальовуємо сонечко, хмаринки, дорогу. І ось наш автобус готовий для подорожі. А яким автобусом ви будете подорожувати? Буду рада бачити ваше фото. До побачення, до нової зустрічі!